Ну що, друзі, привіт! А сьогодні ми приготуємо найсмачніший пиріг з червоною рибою. Така ось в мене малосольна, завалялась в холодильничку. І нам знадобиться всього 4 інгредієнта. Риба, власне, ой, <laughs> тарілки якісь у мене стрибають, крем-сир і листкове тісто. Це, власне, все, що нам потрібно. Тож, почнемо. Крем-сир є. Для аромату додамо кріпу. Так. Так. Тут можете дрібнити на ваш смак, як захочете. Я полюбляю, коли от навіть прям відчувається кріп в нашій начинці. Тому ось таким чином. Оп, є. Рибку я посолила заздалегідь, але ви можете придбати і вже слабу солону в магазині. Так, крем-сир. Тут також Філадельфія, будь-який для сушів, для ролів. Ось так, 300 грамів. Є, готово. Листкове тісто я використовую прісне. Так, ось таке тісто. Зараз ми його розгорнемо. Трішечки воно в мене відпочило при кімнатній температурі. Ось бачите, воно таке притрусили. Так, притрусили тут. Так, є. Трішки давайте його підкатаємо. Так. Бачите, яке воно слухняне. Так, ну, я ж сподіваюся, ви всі знаєте, да, де шукати. Це заморозка в магазинах, в заморозці, прісне тісто. В мене в даному випадку 500 грамів. Є таке, знаєте, дріжджове, є прісне. Я використовую ось таке листкове прісне. Все, трішки підкатала його. Нічого, що тут кропчик у нас трішечки розгулявся. Тож, тепер ось начинка наша пішла, розмажемо це все рівним шаром. Так, ось таким чином. Запевняю вас, що це вже смачно, але дочекаємося результату, звісно. Так, є. Мені, до речі, здається, що можна навіть, ви знаєте, і використовувати і сиру рибу, тому що вона ж у нас підлягає термообробці. Да? Тому ось тут немає обмежень. Так. Ти як любиш, побільше чи поменше? Бо я люблю багато рибки, тому викладаю її ось так щільно.
Так. Так, а, друзі, до речі, ви ж всі знаєте, як ось готувати таку рибку. Напишіть, якщо ви вже готуєте ваші улюблені рецепти, тому що мій рецепт, я впевнена, якщо він вас зацікавить, то я розкажу вам, як готувати ось таку рибку мою. Бо в мене також є секретики, тому напишіть мені, і я поділюсь з вами цим рецептом, добре? Ось, не шкодуємо. Викладаємо, бачите, різного в мене тут розміру, але ось тут таким чином є. Ось так розподіляємо на всю поверхню. Бачите, тут я трішки не вгадала, але нічого. Розтягнемо. Ось так, ось так, ось так. Є. Що робимо тепер? Загортаємо. А загортати ми будемо ось таким чином. Раз. І тут трішечки ось так, два. Є, да? Тепер що ми робимо? Ось так. Скручуємо рулетик. Ось таким чином. Робіть це не щільно для того, щоб було куди тісто, в принципі, рости потім в процесі приготування в духовочці. Є. Ось так я трішечки хочу його розтягнути. Бачите, ось такий рулетик у нас получився. Що ми робимо далі? А далі я навчу вас плести плетінку. Так. Хтось готував крафіни? Ану, признавайтесь на Пасху. Ну, це той самий принцип. Тому що ми робимо? Ось тут лишаємо сантиметр. І ось так нещадно розрізаємо наш рулетик. Бачите? Дивіться. О, начинка тут у нас вся. Бачите? Далі ми будемо плести. Ось таким чином. Бачите, раз, два. Бачите, вся начиночка в нас тут три і чотири. О, ось таким чином. Гляньте, яка в нас вийшла чудова коса. М? Так, тепер спробуємо її вкласти в нашу форму. Ось таким чином, дивіться, вийшов у мене Ось такий пиріг. Дивіться, гарненько. О, ось так. Є. Далі нам потрібно яйце. Так. І змастимо наш пиріг. Для того, щоб він у нас був такий, знаєте, підсмажений, такий бока, бока, бока. Ось так, ось так. Гарно, правда? Так. А що б ви додали, скажіть, ще до цієї начинки? Мені здається, сюди що не поклади, головне побільше, правда? То все буде смачно. Ну що? Далі. Духовка, я вже її ввімкнула, вона вже в мене розігрілася на 200 градусів і 25 хвилин. Поїхали. Друзі, тут трапилась така біда. Хочу вас застерегти, щоб ви не потрапили в таку саму халепу. Ось дивіться. В мене це вперше, насправді. Ось бачите, тріснула форма, і вона тріснула по всьому периметру. А знаєте чому? Бо ми поставили її в гарячу духовку. Цього робити не можна з такими керамічними формами. Ми сьогодні це довели. Тому, якщо у вас є якась жестяна або якась інша, яка витримує такі температури і перепади температур, то краще використовуйте її, тому що я навіть не знаю, як ми зараз це будемо діставати, але ми спробуємо. Ой, страшно, але спробуємо це зробити разом. Так. Опа. Як же ж до тебе підійти? О, тепер прийдеться доставати з решіткою. Ось так. Опа. Є. Тут нічого страшного, насправді, ось бачите, ця тріщина. Розпрощаюсь з улюбленою формою, але пиріг, ви подивіться, який він. Ой, який він запашний, який він смачний, Боже. Вже хочу його скуштувати. М? Спробуємо? Навіть не можу порушувати цю красу. Він ще наче живий. Так.
Соковитий, бачите, крем-сир зробив свою справу. Ну що, поїхали. Гляньте. Бачите, який він соковитий, запечений. Ну що, спробуємо. Дуже смачно. Зараз я вам розповім, як це смачно. Боже. Гаряче. Це неймовірно смачно. Боже, хочу з'їсти його весь. Ну що, друзі, по-перше, 4 інгредієнти, пам'ятайте, листкове тісто, лосось або будь-яка червона риба на ваш смак, або сира, або слабосолена, крем-сир. І що? І кріп. От і все. І отримаємо ось такий смачнючий, родинний такий пиріг, яким можна нагодувати родину, своїх рідних, близьких. Тож, хай смакує, хай ваша родина завжди буде щаслива за своїм родинним столом. Цілую вас!